Допомоги потребує родина Коваленків із Дніпропетровщини. Довгоочікувана донечка, чотиримісячна Злата, може не дожити навіть до року, якщо їй терміново не зробити пересадку печінки. Вроджена вада руйнує дитячий організм і виправити ситуацію може тільки трансплантація, провести яку можна тільки за кордоном.
Таких, як чотиримісячна Злата, у світі називають дзеркальними малюками.
Печень и селезенка поменяны местами, то есть у нас печень слева.
Цей природний курйоз не вплинув би на життя та здоров'я дитини, якби до нього не приєдналась серйозна проблема.
Гигантоклеточный гепатит и атрезия желчных ходов. Желчь у нее выделяется, но он не идет в просвет кишечника как нужно. Нету именно вот этих проток печеночных.
Хворобу діагностували, коли дівчинці було 1,5 місяця, і життя родини поділилося на до та після.
Каждый день просыпаешься и думаешь, что у них там в больнице.
Лікарі кажуть, вихід є, але тільки один.
Необходима операция по трансплантации. И существует ряд паллиативных операций, то есть тех, которые могут как бы облегчить состояние ребенка. Но, к сожалению, в последующем все равно эти пациенты требуют оперативного вмешательства по трансплантации.
Если пересадку печени не сделать, ребенок, ну, до 1,5 года, до 2 максимум доживет.
В Україні такі операції роблять успішно, але за умови, що донор – це родич дитини. Тому результати аналізів стали ще одним ударом для родини. Ніхто з рідних не підходить для донорства. Нині тестують трьох друзів родини, але трансплантацію від нерідного донора доведеться робити вже за кордоном.
Возможны варианты в России, в Бельгии. Я узнавала, в Бельгии самый большой процент выживаемости ребенка.
Але де б це не було, операція коштує непідйомну для родини суму – 1,5 мільйона гривень. Це мінімум, від якого починаються ціни на подібні операції. Зусиллями родини, друзів, знайомих та колег родина назбирала лише 1/10 від необхідної суми.
Я смотрела телевизор, вот бывало, и там деткам нужна такая бешеная сумма на операцию. Я думаю, боже, бедные родители, где можно взять такие деньги? Я никогда в жизни не думала, что это может коснуться нашу семью.
Тим часом відлік часу для маленької Злати йде навіть не на місяці, на дні. Жовч, яка розливається по всьому організму, швидко руйнує інші, поки що здорові органи. Наступного тижня будуть результати обстежень потенційних донорів. Якщо хоча б один з них підійде, родину вже чекають у бельгійській клініці. Там ще місяць-півтора і Злата матиме шанс на повноцінне життя. Звісно, якщо цей шанс їй захочуть подарувати зовсім незнайомі, але небайдужі люди. Олена Усенко, Сергій Файзулін, ТСН 1+,1.
На те, щоб зібрати гроші на порятунок маленької Злати, залишилися лічені дні. І зараз ви бачите, як знайти сторінку з банківськими реквізитами для допомоги родині Коваленків на сайті TSN.UA.